Вітаю, дорогенькі мої брати та сестри. Я думаю, ні для кого вже не секрет, що от багато випускників, багато тих одинадцятикласників, які готуються до Ен Ем Те, просто банально не знають арифметику. Це вже просто факт. Це от може ще там рік, там два роки тому було чимось таким, що всі такі, йо-майо, там полундра, що робити, погано. Зараз це вже факт, що багато хто не знають елементарної арифметики. Цей рік, цей рік для, особисто для мене приніс нову таку несподіванку, ну, погану несподіванку насправді. Багато дітей проходять через мене в плані, щоб я оцінив їхній, їхній рівень знань, да, і в ідеалі підготував до Ен Ем Те. Я побачив наступну таку тенденцію. Якщо, наприклад, взяти от десять учнів, да, от середньостатистичних десять учнів, то шість учнів не можуть робити наступне. От я даю формулу. По суті, якась там рівність, там буковки якісь, да, у нас, ну, формула. І їм потрібно в цю формулу підставити те, що дано в умову, в умові. Тобто, по суті, замість буковок підставити числа. Елементарно, просто замість буковок підстав числа. Навіть не, не рахуй, просто підстав. Ой, я кажу, з десяти людей, да, з десяти учнів, ну, шість, то якусь так, такий бред напідставляють там. Е, ну, або ладно, не бред, не, ну, якийсь то там мінус загублять. То взагалі якісь космонавти, якісь числа леві беруть, там, от, коли квадратне рівняння у нас там А, Б, С, да, Б дорівнює п'ять, він ставить чомусь сім. Да. От звідки це взялося? І якщо в тому році ще нас дивувало те, що більшість е, елементарно не знають арифметики, то вже в цьому році, ну, вже нас не дивує те, що багато хто не знає арифметики, ну, вже додається ще одна така, ну, не знаю, фігня якась насправді. Багато хто елементарно замість буковок не може підставити числа. Що це? Що взагалі відбувається? Може, спеціальну тему уроку таку треба придумати, що от як би дивись, А дорівнює п'ять, Б дорівнює сім, С дорівнює п'ятнадцять, будь ласка, в формулу підстав замість буковок числа. От, ну, от для одинадцятикласників от таку тему уроку придумати треба.